Присвячена у тому числі і пам'яті Едуарда Петрика. А ми ж, друзі, повертаємося до власне серія надпринципового протистояння двох міст сусідів. Попри те, що у чемпіонаті. Що ж, друзі, повертаємося на майданчик дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 у Рівному, де вже Гарт у воротах сьогоднішній поєдинок розпочинає Макар Левченко. Я не пригадую, але мені здається, що у нинішньому сезоні це майже вщерть заповнений спорткомплекс ДЮСШ номер 4 паркеті замість Максима Гайдучика. І лучани забивають! Ось так розігрують цей стандарт. Станіслав Шклярук на третій хвилині цього поєдинку виводить Любарт вперед у рахунку.
Гол у ворота команди Кардинал Авангард забив номер 14 Станіслав Шклярук.
Семенко, який щойно вийшов на майданчик, одразу відзначається результативною передачею першим же дотиком.
Рахунок зустрічі 0-1 на користь команди Любарт.
Розіграли аут гравці Любарта і відбудеться ця гра о 18-й годині. Момент у Кардинала Авангард. Станіслав Шклярук, його удар знову прямим. Волянюк ставить спину супернику. На Козлюка, проти Козлюка двоє, на вільного Горбулька. І удар від Максима Горбулька. Булько знову під себе. Михайло Волянюк, його удар поряд. Левченко на вільного Скипчика. Той тікає від Данила Сиротенка, пробиває, але не то. І що тут? Чи не було фолу? Зараз дивом м'яч не заліт. Рівня не завершилася. Ну а тут хороший момент у Любарта. І 2-0. Дмитро Максимчук. Чистий вихід 1 на 1. І передає привіт усім шанувальникам своєї команди і, мабуть, своїм персональним фанатам Дмитро Максимчук.
Гол у ворота команди Кардинал Авангард забив Дмитро Максимчук, номер 2.
Не встежив зараз Микита Козлюк за Дмитром Максимчуком. І мені здається, там Михайло Запорожець дуже ефектну передачу п'ятою віддавав.
Рахунок зустрічі 0-2 на користь команди Любарт.
Саме так. На 9-й хвилині нашого поєдинку.
Подвоїв рахунок Дмитро Максимчук, номер 2.
Проти нього Шклярук. На вільного Горбулька. Тут може бути небезпечно. Волянюк. Волянюк забиває Михайло Волянюк.
Гол у ворота команди Любарт забив Михайло Волянюк.
10-та хвилина нашого матчу. І рахунок стає 1-2.
Номер 10. Рахунок скоротив Михайло Волянюк, номер 10.
Якось дуже легко забив Михайло Волянюк. Горбулько, дивимося, віддав на Волянюка.
1-2 на користь команди Любарт.
Фактично нульовий кут. І побачив вільне місце між Станіславом Горніком і ближньою стійкою воріт Михайло Волянюк. Просто на техніку. Навіть не уявляю, як можна було влучити у настільки вузький рівнян. Скіпчик. Помиляються з передачею рівняни, але Кравчук у відборі грає і тут у стійку. Яка хороша передача, і Данило Сиротенко міг. Цікавий факт, друзі, пригадав я перед цим матчем. У нас момент іще тим часом у Сиротенко. Любарт знову тримає м'яч. Хороший момент. І у нас 49. Сизик, яку техніку демонструє. Горбулько. Стійка. Варіанти розвитку атаки. Мартиненко. Малиновський. Чи встигнуть рівняни? Артем Мартиненко. Дуже слабкий удар. Ну чому його таким ударом не візьмеш? Там встигає навіть поспілкуватися із вболівальниками Любарта. І лунає у нас сирена, яка сповіщала, визначиться за сумою двох матчів.
Закінчився перший тайм гри між командами Кардинал Авангард. Дудка, Обухів, другий арбітр Дмитро Кацкаєв, Київ.
Ну що ж, другий тайм розпочався.
Третій арбітр Володимир Дюра, Рівне.
Команди. Передача вперед на Волянюка. А там є вільний партнер. Що тут Станіслав Горнік? Дяченко. Волянюк у дотик на Горбулька. Удар Горбулька заблокований. У футболі пішов у підкат.
27 номер команди Любарт Богдан Цап, жовта картка.
Двома ногами. Теж пощастило зараз гравцю Любарта, що майданчик у складі рівнян. Артем Малиновський. Передача на Басича і 2-2! Як по нотах розіграна атака. А зараз Назар Бугайчук
Гол у ворота команди Любарт забив Олександр Басич, номер 17.
має привід тренер Любарта. 26-та хвилина.
2-2.
Басич зрівнює рахунок у нашому матчі. М'яч у нас завелися обидві команди після цього другого забитого м'яча від Кардинала. Козлюк, що тут Горнік? Футзал кажуть, що голкіпер – це половина команди. Сергій Кравчук 3-2. Ще один стандарт від Кардинала Авангарда. 27-ма хвилина матчу. І у нас
Гол Кравчук, номер 18. Рахунок зустрічі 3-2 на користь команди Кардинал Авангард.
передача від Скіпчика. Кравчук і поміж ніг у Станіслава Горніка пролітає м'яч. Ну і не скажеш, що Станіслав Горнік то винен у цьому м'ячі. Дали пробити Кравчуку абсолютно нікому. Сиротенко. Сизик. Запорожець тут.
Михайло Запорожець ледве не порвав сітку за воротами Дмитра Дяченка.
Гол у ворота команди «Кардинал» зрівняв номер 88 Михайло Запорожець.
3-3. Дуже
3-3.
Михайло Запорожець не став нічого вигадувати, а просто ось таким гарматним ударом повз вишикувану стінку. Ближню стієчку Любомир Парфенюк. І який момент! Думаю, що і для яскравих хайлайтів команди.
Фолами 2-3.
Він біля м'яча. Волянюк, удар! І це 4-3. Оце якийсь шалений матч, друзі.
Гол у ворота команди «Любарт» забив Михайло.
Це другий гол для Михайла Волянюка у цьому матчі. І як же класно він виконав штрафний. Подивіться, стійка. Настільки швидко в нас почали розвиватися події. Максимчук, проти нього Мартиненко. Максимчук, удар, знову сейв від Дяченка. Під Волянюка грає Горбулько, а тут Малиновський на Горбулька. Горбулько під праву, його удар. Ось це вже куди більш. Малиновський і знову в обороні Мартиненко грає безпомилково. 2 в 1 вихід. І Артем Малиновський. Ну тут без шансів.
Гол у ворота команди «Любарт» забив Малиновський.
2 в 1. Михайло Волянюк навіть мав час подумати, чи бити йому самому, оформити хет-трик, спробувати, чи... Сиротенко. Запорожець. Запорожець у куті майданчика. Є гол! 5-4. Данило Сиротенко, друзі.
Гол у ворота команди Петренко. Рахунок 1-1, Даниїл Сиротенко, номер 16.
Абсолютно відкрита гра. Помилився Дяченко. Кудись він пішов допомагати Назару Артишевському, який вийшов щойно на паркет.
Хвилина перерва, команда «Кардинал».
Ну, мені здається, тут поспішив із експериментами Павло Дармовід. Парфенюк на Скіпчика вперед. Скіпчик прибирає суперника у попер. Запорожець пробиває Запорожець і забиває! Неймовірна розв'язка нашого матчу.
Гол у ворота команди «Кардинал Авангард» забив Михайло Запорожець, номер 88.
Артем Мартиненко ну нічого абсолютно не зробив, аби завадити Михайлу Запорожцю.
Це другий гол Михайла сьогоднішньої зустрічі. Рахунок зустрічі 5-5.
І рахунок стає 5-5. Неймовірно. Команди спробували перевернути цей матч після того, як поступалися з різницею у два м'ячі. І обом це зрештою вдалося. Безкомпромісна гра, яка завершується над бойовою.